Сумочки мікс в оригіналі. Ось такий мішечок, щойно розпакували. Зараз буду вам показувати. Вага двадцять п'ять кілограм, ціна два з половиною євро за один кілограм. Тут попадається все, всі сорти. Ось такий рюкзачок. Ось вони відкриті. Юрій тільки що його тільки мені розпакував. Ось така моделька, такий рюкзачок. Ось так він виглядає. два з половиною кілограми за двадцять п'ять кілограм. Ось така сумочка. Так, наступне. Ось така тканина, такий шопер. До речі, шопер крутезний. Бачите, тут присутні замочки всередині. Ось така моделька. Так, що ж тут буде нижче? Ось така моделька. До речі, кожен мішечок може відрізнятися один від одного. Десь може бути більше кращого, десь може бути більше гіршого. Так, ми взяли рандомний мішечок для того, щоб вам його показати. Це у нас іде ось така дорожня сумочка середнього розміру. До речі, в непоганому стані. Всі замочки на місці. Так, ще одна дорожня сумка. Всі вони йдуть відкриті. Нічого, це нам зразу ж таки допоможе з'ясувати, чи працюють замочки. Вона, до речі, така вмістка велика буде. І брендова. Джома. Ось така велика дорожня сумка. Ось так вона виглядає в порівнянні зі мною. Є якісь такі значні, незначні плямки, але в цілому непогані. Наступна йде ось такого моделька, такого плану. Замочки працюють. Два з половиною євро за один кілограм, двадцять п'ять кілограм має цей мішечок. Ось така моделька, дитячий рюкзачок. Присутні ось такі плямки. Так, наступне ось такий рюкзачок. Я думала, він прозорий, але ні. Ось така крутезна моделька. Так, защіпки на місці. Ну, поки що якихось значних нюансів я не наблюдаю. Всі сумочки потрібно випрямити. Ну і чуть-чуть привести в порядок. Ось така моделька. Ось так вона виглядає. Ці замочки теж на місці. До речі, тут буде їх багатенько. Так, це один ось такий гаманець. Помнутий трішки, але ми зараз виправимо. Ось так виглядає. Теж всі замочки на місці. Ось такий гаманець. Так, наступне. Ось такий, до речі, гарний стан.
Це можливо для монеток, можливо для грошей. Так, наступний рюкзачок. Ну, ні, це теж дорожня сумка. Дуже велика. Потрібно ще розібратися, як її скласти. Ось така. Так, наступне. У нас є текстильна ось така сумочка. Зимова, я б сказала. Ну, тут не працює замочок. Це у нас, як можна сказати, перший плюс другий сорт. Потрібно буде її ремонтувати. Ось тут просто основний замочок, він не працює. Так, наступна йде ось такого плану. Тут у нас два відділа. Ось така моделька. Покажу вам ближче. Так, наступна. Ось така крутезна. Мені чомусь здалося, що це сумочка для мам. Ось така містка текстильна сумка. Замочки працюють. В принципі, все з нею добре. Так, це у нас косметичка. Як бачите, кожна сумочка, тут її потрібно розправляти, але, до речі, вона йде в ідеальному стані. Ось так виглядає. Показую вам з кожного кутика. Ось така маленька для монеток. Так, ще одна дорожня сумка. Зевс. Зевс. А, це рюкзачок. Ось такий місткий, крутезний, до речі. В хорошому стані. Дійсно в хорошому стані. Так, наступний йде ось такого плану сумочка. Так. В принципі, з нею теж все добре. Ось так вона виглядає. Ремінці на місці, чуть-чуть помнута, правда? Але це нічого страшного. Ось така штучка. Теж замочки засуваються. Так, ідемо далі. Ось така сумка. Ніби шкіряна. Засовуємо. Ну, тут у нас трішечки побиті кутики. Це теж буде другий сорт. Так, наступна моделька йде ось такого плану. Теж крутезна. Ось так вона виглядає. Тут це відходить, тобто це можна легко зачистити. Так, наступна ще одна косметичка. Засувається, це теж у нас відійде. Бачите так? І, в принципі, потрібно тільки відчистити, так? В принципі, стан хороший. Так, наступна йде ось така моделька.
Сумки в оригіналі двадцять п'ять кілограм по два з половиною євро за один кілограм. Ось така моделька. Так, ось такий рюкзачок текстильний Adidas. Ну, вже трішки стертий.
А ну десь там воно у мене тут ні.
Так, наступне це ось такий гаманець. Вже старенький.
Я тут
Так. Це, мабуть, теж такий гаманець. От сюди поставити якісь документи, сюди карточки. Ось така книжечка.
Ну, це подобається. А?
Сумочок тут дуже-дуже багато. Ось така на одне плече. Текстильна. Так, це не знову щось від Adidas. Всередині присутній, присутній ремінь. Ось так вона, напевно, має виглядати. Кажу, потрібно просто їх розправити. Ну, присутні якісь мінімальні плямки. Наступна ще одна сумка текстильна. Шопер. Ось так вона виглядає. Замочку немає. Так, наступна йде ось така моделька. Замочки закриваються. Ось така моделька. Ось такого плану. Покажу вам її ближче.
А я що, ага, а я що там
Так, наступна йде ось така. Зараз я її трішки розпрямлю.
Це можна можна що?
Я вам показала тільки половину із цього мішка. Наступна йде ось така. Мені здається, це може бути навіть для ноутбука. Багато кишеньок. В принципі, стан непоганий. Далі така барсетка під Louis Vuitton. Текстильна. Так. Це у нас ось така цікава. Теж в досить непоганому стані.
Ні, я.
В хорошому стані. Так, наступна ось така. Латексна, мені здається.
Те, що EUROMANIA
Шукаємо якісь нюансики, немає.
Так.
Ось така латексна сумочка на два відділа.
Походу, вона тут ще.
Тканину добре.
Так, а це, мабуть, якийсь такий рюкзачок водонепроникний.
Просто
Ось так тут защепити, тут є ось такі ниточки.
Воно теж розуміє, що
Такий текстильний.
Запиши.
Так, наступне.
Такі гарні.
Ну, це вже старенький рюкзачок. Він уже, мені здається, своє віджив. Замки засовуються, але він уже добротно стертий.
Дуже гарно, так?
Ось такий.
Угу.
Так, наступне це у нас ще один рюкзачок. Ось так він круто закривається.
Це ліжка.
Ось така моделька. Великий, вмісткий, плейки регулюються, текстильний. Тут присутній замочок, але він теж не працює.
Мені
Так, така нам уже попадалася.
Ну, то дайте прочитати.
Ось така моделька. Так, ось така міні-сумочка. У мене ще залишається менше, ніж пів. Ще одна така сама. До речі, вони йдуть в хорошому стані. Дуже крутому. Так, велика містка сумка. Так, закриваються замочки. Ось так вона виглядає.
На
До речі, дуже круто виглядає. Така шоколадна.
Га?
Кутики ніде не посте... ну, не стерті. Ось покажу вам. Далі. Якась така сумка.
А.
Ще одна дорожня сумка від Nike. Правда, вона нікуди вже не годиться. Ось, самі розумієте. Тут попадаються всі сорти. Ну, тобто переважатиме нижчі. Перший, другий, екстра. Ось така сумка.
Давай до себе складай.
Далі дитячий рюкзачок, щенячий патруль. Теж його потрібно буде почистити. Замочок пробую засунути. Замочок розійшовся. Треба буде його постаратися або прищепити, або поміняти. Так, наступне. Дорожня сумка.
Відео вийде довгим. Ось така велика вмістка. Багато кишеньок, до речі, має. Ось така дорожня сумка. Так, наступне. Ось така сумочка. Дно у неї буде прозорим, сумка вмістка. Наступна ось такого плану, до речі, стан, я б сказала, це екстра в хорошому стані.
Ну то що ми Вишня.
Так, тут навіть попався пенал дитячий вже з олівчиками. Так, ще одна дорожня сумка.
Та двадцять Погода завтра.
Це рюкзак. Це такий рюкзак.
Середа, одинадцяте березня.
Рюкзак, до речі, в хорошому стані. Тут потрібно защепити.
Синоптики пообіцяли нам, що завтра без жодних опадів по всій території України майже.
Ось так він виглядає, вмісткий.
Тільки дощитиме у західних областях.
Так, наступне.
Ну і температура повітря тут відрізнятиметься від решти території.
Така сумочка, як холодильник, мені здається.
На заході покажуть термометри до плюс двадцяти двох. На півночі в центрі плюс двадцять дев'ять, на сході, на півдні плюс тридцять, у Криму до тридцяти двох.
Пробую защепити і пробую вирівняти. Ось така
У Києві та області завтра будемо спостерігати погоду з мінливою хмарністю, переважно менш хмарно буде, але опадів не передбачається.
зелена сумка. Ух ти!
І вдень двадцять п'ять двадцять сім тепла.
Ух ти!
Зараз у столиці плюс двадцять шість.
А як всередині є, вона, походу, оригінальна.
Вітаю у студії Хіт еф ем Настя Галич.
До речі, по стану.
Розповім про останні події.
Що у нас тут по стану?
Найперше про живлення. Перебої зі струмом нині можливі у шести областях, зокрема на Сумщині, Миколаївщині та Чернігівщині.
Ну, кутики у нас не стерті. В принципі, все з нею добре. Ось така сумочка.
Причина – обстріли російських загарбників. Учора ж окупанти атакували вісім регіонів. Зокрема, на Дніпропетровщині відключалися теплокомуненерго, і водоканал.
Так, далі ще одна дорожня сумка.
Та на наразі клієнти утримуються, електроодиниці працюють.
Ось така, знову ж таки, вмістка.
І хоча споживання струму нині зростає, придбати енергетики поки що не планують.
Ну, але, в принципі, в непоганому стані.
Про автівки. Українці пересідають на електрокари. Лише у серпні фахівці минулого придбали майже шість із половиною тисяч таких автівок.
Так, наступна. Так, тут у нас ще щось причепилося.
Майже на сімдесят відсотків більше, ніж за той самий час лише минулоріч.
Ось така сумочка, бачу, замочки працюють.
Водночас найбільш популярними імпортованими авто залишаються дизельні варіанти від німецьких, французьких та чеських виробників.
Кутики не стерті.
І продажі у серпні також зросли.
Стан хороший.
Сьогодні знову відкрився контрнаступ Зе Ес У на Харківщині.
Так, наступна йде ось такого плану.
двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого наші армійці звільнили там два великих міста – Ізюм та Куп'янськ.
Це, до речі, на пояс.
Там за кілька днів і ракет триста населених пунктів.
Ось така маленька сумочка на пояс.
Шукати корупціонерів у служіння вже допомагає штучний інтелект.
Так, наступна ось такого плану сумка.
Національна агенція з питань запобігання корупції долучає ШІ до перевірок податкових декларацій.
Я вам показую цілий лотик, ви собі зможете зразу вирахувати, скільки їх тут є.
Раніше це робили вручну і не завжди виходило якісно.
Орієнтовно зорієнтуватися по собівартості.
Та система автоматично поєднує отриману інформацію з даними з інших реєстрів.
двадцять п'ять кілограм по два з половиною євро за один кілограм.
Довідка після такого моніторингу не означає, що декларація перевірена повністю, але висвітлює вплив чиновника мінімальні ризики.
До речі, рюкзачок прикольний.
І наостанок в Івано-Франківську до роботи стають модульні інспектори.
Тут не стерто. В принципі, хороший стан.
Вони протидіятимуть поширенню Громадська ініціатива закрита минулої програми популяризації державної.
Так, наступний ще один рюкзачок.
Музично вона включає і соціальні реклами, що розповідають про мову.
Засовую.
А ще там нагадують про мовні курси.
Ну, його потрібно попрати. До речі, брендовий. Так, наступна.
Ми чекаємо на випуск актуальних новин знову і під невеличкою рекламою послухаємо, як ранок на Хіт еф ем починався сьогодні.
Ще одна дорожня сумка. Тут багато попадається дорожніх сумок. Ось така.
Крім того, ви можете знайти повну версію «Хеппі ранку» на сайті хіт еф ем крапка ю а, що це дуже зручно насправді.
Теж потрібно розрівняти. Стан, в принципі, хороший.
Коли вам, у вас є час, і хочеться його заповнити максимально весело, то ви можете включити «Хеппі ранок» за будь-який день, зайти там за календариком і тиснути, і послухати.
І ще декілька варіантів. Так, ось така косметичка.
А також сьогоднішній ранок теж можна прослухати спочатку до кінця без зайвих слів, без зайвої реклами, без музики, тільки «Хеппі ранок» це для вас.
Стан теж непоганий. Ну, тобто класний, хороший. Ніде немає ніяких кутиків затертих. Так, рюкзачок бачу.
Ну і всім привіт, з вами я, Оля Томова, Михайло Василь, Кабаченко, до речі, чотирнадцята двадцять шість.
Знову все розсунуте. Защіпаємо. Перевіряємо, чи справні замочки. Так, тут два відділи, до речі. Всередині чистенький. Ось так він виглядає. Ось його спинка. Дивимося, що знизу. В принципі, теж непогано. Поправляємо. Так, наступна шкіряна. Ось така сумочка. Чи можна сказати, клатч-гаманець. Ось так виглядає шкіряний. До речі, внизу там є, ось дивіться, відділ. Можна телефон поставити, сюди гроші, карточки. Так, і останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось така на монетки. І, в принципі, все. Я вам показала цілих двадцять п'ять кілограм по два з половиною євро за один кілограм сумочки в оригіналі. Як бачите, попадаються різні, і хороші, і погані, різноманітні. Тому переглядайте це відео і робіть своє замовлення.